План від нового президента Сполучених Штатів Америки, це напередодні видання The Telegraph опублікувала його. Він передбачає створення 1200-кілометрової буферної зони між російськими та українськими військами, де для забезпечення миру будуть розміщені європейські війська. Суть плану полягає в заморожуванні поточної лінії фронту та зобов'язання України відкласти вступ до НАТО на 20 років. В обмін на це США, мовляв, продовжить постачати Україні зброю для стримування Росії, але не розміщуватиме своїх військ. Аналітик Девід Акс вважає, що саме через цей план зараз російські і північно-корейські війська атакують Курщину, бо перемир'я замороженням нинішньої лінії фронту включає Курську область. Таким чином Росія фактично віддасть Україні 700 квадратних метрів Курщини в обмін на приблизно 20% українських земель, які вона контролює. От зараз з нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, слава Україні! Дякую, що доєднались до нас.
Героям слава, вітаю вас, дякую вам.
Ваша реакція на цей план, який було опубліковано, наскільки ви йому довіряєте, чи реально є такі розмірковання? Адже, ну давайте по-чесному, в деяких пунктах його це виглядає як таке собі, ну якась фантазія, така марення.
Ну, насправді, дійсно, треба розуміти, що це не остаточний план, а це скоріше план на план. І він далеко не один із тих, які були опубліковані впродовж останнього часу, тому що перед цим була публікація Wall Street Journal, перед цим були заяви і інтерв'ю <clears throat> майбутнього віце-президента у Дональда Трампа Джей Ді Венса. Після цього була заява одного із радників Трампа в його штабі про те, що Україна має попрощатися з Кримом остаточно. Але у Трампа вже встигли відскочити від цієї заяви і сказати, що це от суто суб'єктивна думка цієї конкретної людини. <clears throat> Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо ситуацію, коли Трамп, ну, в такому своєму фірмовому стилі, він намагається от через публічну реакцію і через реакцію певних представників політики серед своїх союзників, так, в першу чергу в європейських країнах і загалом, так, до кого він дослухається, намагається тестувати різні варіанти мирного плану, різні варіанти політичного врегулювання російсько-української війни.
Угу.
Це насправді триває ще з літа. Тільки літом це було в формі того, що Трамп скоріше кинув таке соцзавдання для своїх претендентів на посади в майбутній адміністрації. Хто от краще пояснить, як Трампу завершити війну за 24 години, той буде отримувати посади в його новій адміністрації. На сьогодні ми бачимо, що це тестування продовжується як на рівні кандидатур, бо Було схоже, що Майк Помпео виграв собі таким чином посаду міністра оборони, але очевидно, що мирний план пана Помпео, він був занадто радикальний для Трампа, тому от він написав в себе в соцмережах, що ні пан Помпео, ні пані Нікі Гейлі, яка була при Трампові представником України, представником США в ООН, не буде займати посад в його адміністрації.
Так.
Але от все те, що зараз лунає, це насправді, скоріше за все, такі от тестові варіанти цього мирного плану, і Трамп і його оточення просто спостерігають, яка буде реакція в Європі, в Україні, серед американського політикуму, так, на різні пункти, які озвучуються. І, зрештою, таким чином адміністрація Трампа майбутня, так, буде для себе визначати, які саме кроки вибирати в цей остаточний варіант мирного плану. Скоріше за все, що це будуть кроки і пропозиції, які будуть отримують найбільше схвалення зараз, принаймні, так? І, зрештою, саме так і треба.
Ну, пане Тарасе, просто я хочу зараз зупинитися на деяких пунктах, зокрема, які стосуються, що це мають бути саме, наприклад, британські військові. А Британія взагалі на таке погодиться чи не погодиться? Чи були якісь розмови? Раз. Друга історія про те, щоб вести якусь миротворчу місію, це що? Рада безпеки має проголосувати, а вона проголосує? Ну, це виглядає, як, ну, так камінчик в воду кинув і рахує школа.
От так і є. Це, власне, от елементи цього тесту. Та? Тобто дивляться на реакцію британців, дивляться на реакцію європейців, дивляться на реакцію різних міжнародних організацій, так? І, зрештою, для себе роблять висновок. Прийнятна така пропозиція чи неприйнятна? Якщо її дуже критикують, і британці, наприклад, там умовно, да, гіпотетично говорять, що ні в якому разі ми не готові, та, тоді якби цей пункт викреслюють. Насправді там навіть в тих речах, які вже озвучені, в них дуже багато суперечностей. Бо з одного боку оточення Трампа говорить про те, що хай Європа платить за безпеку України і хай європейські війська стоять на цій лінії розмежування, Америка не буде на це виділяти більше грошей і жодного цента на це не піде. А з іншого боку, в тому самому плані є пункт про те, що якщо Росія не погоджується на політичне врегулювання цієї війни, то тоді Сполучені Штати Америки озброюють Україну до зубів, передають їм всю лінійку далекобійної зброї і в випадку, якщо Росія продовжить агресію, ми будемо мати право використовувати цю зброю по території Росії. Тобто американці обіцяють нам зброю, це очевидні витрати, да? Тобто, ну от уже одна суперечність.
Угу.
Насправді, ну от саме так і треба, як ви сказали, абсолютно правильною такою алегорією, да, про камінчики про воду, саме так і треба сприймати ці пропозиції. Бо зараз оточення Трампа буде дуже сильно прислухатися до того, що говорять європейці. І очевидно, що там є в оточенні Трампа є сподівання на те, що Орбан, який їздив до Трампа, їздив до Путіна там і так далі, він може бути головним посередником між Вашингтоном і Брюсселем, та, між Європою і Штатами. Але з іншого боку, вже є дві заяви від інших європейських країн, які мають насторожити оточення Трампа.
Перша заява – це заява від польського прем'єра Туска, так, який сказав про те, що через голову українців і через голову європейців Америка не може вирішувати питання миру в Європі.
Угу.
Є заява міністра закордонних справ Франції, який сказав, що Європа не має стати васалом Сполучених Штатів Америки за президентства Трампа там.
Ну, я процитую, можна зараз француза процитую, бо мені подобається, як він тут сказав про Трампа, що той занадто мудрий, щоб погодитися на те, що стане найбільшою територіальною анексією за останні 75 років.
Так.
Тобто він так красиво сказав про мудрий.
Абсолютно. От оце, власне, є друга частина цього тесту. Це ті меседжі, які викликані до життя, так, от озвученням цих мирних ініціатив з боку оточення Трампа. І тепер наступний крок – це те, що це оточення буде аналізувати от якби ці політичні меседжі, буде пробувати якимось чином їх уточнити, і далі будуть робитися висновки, чи прийнятний той чи інший пункт в цих різних сценаріях мирного врегулювання російсько-української війни, і саме так поступово буде формуватися певний остаточний варіант цієї пропозиції про початок переговорів і про мирне врегулювання. Але знову ж таки, та навіть коли ми його почуємо, це скоріше за все буде після інаугурації, так, коли зрештою все, ну, більш-менш вляжеться, тому що зараз ще одна найбільша невідома величина в цій всій історії – це три ключові кадрові позиції в майбутній адміністрації Трампа. Посада секретаря Держдепу, аналог нашого міністра закордонних справ, посада міністра оборони і посада радника президента з питань нацбезпеки.
Угу.
От ці три ключові особи, коли їх буде принаймні озвучено, так, хто це має бути, вони дадуть нам більше розуміння того, що в майбутньому буде входити от в цей план, чи буде він більш прихильним до позиції України і до позиції Європи, чи дійсно Трамп буде намагатися зламати європейських союзників через коліно.
Ну, те, що Помпео і Нікі Гейлі не змогли посісти посади в адміністрації Трампа, це втрата для України.
Абсолютно, це такий тривожний дзвіночок, тому що ці двоє політиків, вони були, скажімо так, найбільшими прихильниками справедливого врегулювання російсько-української війни. І той самий пан Помпео, який ще влітку теж якби публічно через статтю в Телеграф озвучив свій варіант мирного плану. От якраз план пана Помпео, він із усіх тих, які лунали з боку оточення Трампа і республіканців загалом, був найбільш адекватним. Так? Там ще була історія про трьох глав комітетів в Сенаті Сполучених Штатів, які ще поза минулого року в листопаді написали свій план перемоги, але він більше був заточений під бачення адміністрації Байдена, а не під бачення Трампа.
Пане Тарасе, я перепрошую, що вас зупиняю, але я хотіла би, щоб ви, може, коротко нам сказали, а хто ще залишився з симпатиків України?
Так.
За кого нам вболівати для того, щоб українці знали ці прізвища, якби, може, там Відправляли у всесвіт якраз ті послання, що вони передали Трампу, що ці люди мають бути і вони підтримують Україну.
Ну от, на жаль, самі головні персонажі, вони поки що тимчасово вибули з гри. Так? Але це не значить, що вони туди не повернуться, тому що, знаючи Трампа, знаючи, як він приймає рішення, це суто суб'єктивна така от річ та історія, яка пов'язана із його власними переконаннями.
Угу.
Тобто, в принципі, він може і передумати. Нам треба робити акцент на те, щоб налагоджувати комунікацію безпосередньо з ним, звичайно, через його оточення, воно дуже непросте. Починаючи від Венса, закінчуючи тим самим Ілоном Маском, який чомусь раптом був присутній на телефонній розмові між Трампом і президентом України Зеленським.
Угу.
І так само нам треба налагоджувати зв'язки через так зване рейганівське крило республіканської партії в Сенаті і Конгресі. От саме вони зі свого боку, тому що Трамп без рішень і підтримки Сенату і Конгресу, він насправді не зможе рухати дуже багато речей в зовнішній безпековій політиці. З ними треба працювати і їх треба переконувати в тому, щоб вони переконували Трампа робити і говорити правильні речі.
Угу.